Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене ось такі дуже ароматні, рум'яні, смачні мариновані стегенця. Стегенця запечені на дворі на огні, на мангалі. Тому виходять ось такі гарно рум'яні. І готую маринад. Стегенця, звичайно, перемила декілька водах, гарненько почистила і заправляємо сіль за смаком, приправку до курки, червону паприку і соус теріяки. І ось так гарно все натираю ось цим маринадом. Розмішую, щоб гарно у нас так ще трішки добавлю соусу теріяки. Ще трішки додаю соусу теріяки і кунжут. Ми ось любимо, коли на ось цих стегенцях буде кунжут. Він таки підсмажиться на огні і ось таки буде дуже смачний, ароматний. Дрова вже у нас ось гарно нагоріли. І вже скоро ми будемо викладати на решіточку і будемо смажити. Дітвора вже ходять, заглядають. Перевертаємо їх і ось подивіться, які вже вони гарні рум'яні. Ще трішки потримаємо і вже можна буде знімати. Вже будуть вони в нас готові. На дворі вони готуються досить, досить навіть швиденько, я вам скажу. Ну ось все. Півгодинки, навіть майже менше ми посмажили, наша смакота вже готова. Вже кожен вибирає собі шматочка.
Я не буду сильно.
Ще також ми замаринували ось таке сальце з м'ясцем, з цибулькою. І теж ще зараз посмажимо. А вже наші стегенця можна йти смакувати. Смачно виходить, як будь-до якого гарніру, а можна, так як у мене дітки ось будуть їсти вже. Я подивіться, як вони гарненько нарізали мені помідорки і огірочки. І вже сідають смакувати. Ось тільки подивіться, як вони мені гарно цю страву прикрасили. Нарвали салати, нарізали цибульки, начистили, помідорки порізали, огірочки і вже сідають собі, будуть смакувати. І ось такі в серединці вони в нас виходять. Соковиті, не сухенькі і смачні. І я вам скажу, цей маринад дуже виходить смачний. А поки ми ось посмакуємо стегенця, в нас же й сальце допечеться.
Добро.
І ось на цьому буду вам дякувати за перегляд. Зустрінемося знову.